Представники люстраційного комітету визначили основні принципи своєї роботи. Зокрема, вони поділили посадовців на дві ланки. До першої належать ключові посадові особи, які займали керівні місця на Рівненщині. Саме вони негайно мають скласти свої повноваження.
Вже піти мають голови адміністрації та районних рад на рівні області, на рівні районів. Також ми думаємо, що міста обласного значення це теж має зачепити в першу чергу. Також в першу ланку входять начальники управлінь, департаментів і ключові підприємства, тобто це великі державні підприємства, без відома керівників яких не могли в області відбуватися оці от маніпуляції, порушення, той самий Автодор і там Рівне ліс.
А от представники другої ланки зберегти займану посаду мають шанс. За словами Романа Мартина, до цього списку потраплять люди, які обіймали виконавчі посади нижчих рівнів. Втім, чи застосовувати до них люстрацію, члени комітету вирішуватимуть по кожному окремо.
Організуємо збір інформації, її опрацювання цієї інформації, систематизацію, а відповідно уже після цього інформацію, де є підстави для відкриття кримінальних справ, буде передаватись правоохоронні органи. Інформації, де, можливо, не буде таких підстав, просто буде громадським шляхом громадського тиску, громадського осуду. Людей будуть підштовхувати до того, щоб вони залишили посади, якщо вони не мають довіри громадськості.
До складу люстраційного комітету ввійшли громадські діячі, правозахисники, журналісти. За словами активістів, доєднатися до них може кожен охочий, якщо має інформацію про корупціонерів у владі. Запевняють, процес люстрації в області буде об'єктивний. Відтак залишитися без посади може будь-який керівник, незважаючи на політичну приналежність, якщо ним було порушено закон та вчинено корупційні дії. Юристи ж остерігаються єдиного, аби люстрація не переросла у масові звільнення другої ланки. Наголошують, що усе має відбутися в правовому полі. Звинувачення має бути аргументованим, а найголовніше, аби посадовець мав шанс виправдатися.
Хтось там вчинив певну, наприклад, неетичну поведінку або малозначиму поведінку, там і все інше. Ну, ми розуміємо, що святих людей немає. То в такому разі ми говоримо про те, що ця особа, можливо, ну нехай це залишиться на її совісті, можливо, до неї треба зробити зауваження, щоб вона не повторювала такі речі. От, але до такої особи точно не мають застосовані бути будь-які, скажімо так, серйозні заходи, а тим більше її там звільнення з роботи.
Представники люстраційного комітету наголошують, їхня робота буде публічною і вже невдовзі для збору інформації про порушення посадовцями буде створено веб-сайт та кол-центр. Окрім того, на Майдані Незалежності поставлять намет, куди люди теж зможуть подавати інформацію про корупціонерів. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».